Найсильніших одинадцять позицій.
Ой, це так подумати треба мені. Тер Штеген, да, воротар. Воротар повинен мати стильне, стильне мислення таке. Е, знаєте, і в тому стилі, якому я бачу футбол, цей воротар відповідає. Правий захисник. Правий захисник. Дані Алвеш, ну, назвемо його, щоб зараз довго не думати. Чого назвемо? Через те, що цей футболіст в останній час він попав в Ювентус, і він доказав, що коли є такий талант, повний талант, і хтось говорив, що він не, не зможе виконувати там, ну, в повній мірі те, що, що необхідно в Ювентусі в обороні чи там взагалі в італійському футболі, то він зараз доказав, що е, це для нього є взагалі ніякою нескладною, е, це, це для нього просто, і він справляється зі, зі всім, з чим потрібно в обороні, а на атаку ми знаємо, що це гравець дуже високого рівня. Лівий, ну, я би тут Марсело, тільки Марсело, так зразу він на язиці, бачите, навіть, навіть ніякого сумніву нема, бо це просто дуже-дуже, дуже такий захисник, якого би хотілося бачити е, у футболі, знаєте, який перед очима, який стиль футболу, який би хотілося бачити, щоб твоя команда грала, то цей захисник відповідає. Це то, що треба. Два центральних, ну що, Рамоса ми на, на, назвемо першого, другого я би назвав, напевно, Сільву. Це така пара, яка, ну, по всім характеристикам вони підходять. І най, найважливіше що? Що це е, і один, і другий футболіст, яких я назвав, це є дуже великі фігури в футболі. Е, харизматичні і сильні фігури. Три центральних півзахисники ми будемо називати. То я би тут назвав Модрича. Я просто останній час е, просто придивився за ним, футболіст Іско. Ми якось не дуже... Ну, ми зараз його можемо назвати гравцем, ну, рівня там Мессі, Роналдо, там. Якось ні. А я думаю, що так. Бо зараз в Реалі це така фігура, яка якраз, говорячи про, про тактичний аспект, я думаю, що він дуже робить цікаві речі, і я не думаю, що це випадково, що це просто він сам придумав. Я думаю, що це є якісь напрацювання, і плюс, плюс його інтелект, його бачення футболу. Він зробив е, саму, е, самі дії тактичні і в атаці, і в обороні. Він зробив, вивів їх, на, на мій погляд, на е, такий добрий рівень вище. Іменно Іско. Можемо Канте сміло називати. Я думаю, що це футболіст, який ще покаже, він ще має величезний потенціал, і в цій позиції він ще, ще дуже добавить, бо йому треба додати, щоб він був, наприклад, ну, напевно, Знаєте, як в такому ідеальному баченні середньої трійки, то люди повинні не просто бути хтось там один, явно він тільки в обороні сильний і підігрує, а щоб вони дуже сильно на атаку вся трійка грала. Да, взаї-, е, міняючись функції, ну я маю на увазі, хто на, щоб вони не то, що всі, всі троє вони повинні бігти в атаку чи щось таке. Ну, флангові гравці, зараз їх є дуже, дуже багато і е, навіть не знаю, так, з кого почати. Ну, ясно, що ми, ми можемо називати сміло і того ж Роналдо, який для такої позиції він, він грає ідеально. Тим більше, знову ж, говорити про Реал. Останній час я бачу, і які функції е, в обороні виконує. В цілому ці крайні нападаючі, вони нападники, вони повинні е, володіти е, ще такими навиками, щоб вони, от так як Роналдо, вони були небезпечні в штрафній чужій, коли атака йде з, з протилежного флангу, йдуть там простріли, подачі, вони повинні зіграти в штрафній площадці дуже сильно. Через те навіть ми можемо зараз сказати такі, то, що відбувається в Ювентусі, коли Манджукіч грає просто флангового гравця. Да, сміло можемо назвати так, що просто розуміли, якщо ми називаємо Манджукіча, ми зразу собі, да, ми розуміємо, який це має бути, який це має бути футбол, навіть стиль футболу. Не знаю, кого вибрати. <laughs> Да, ну давайте Левандовського, напевно, таки виберемо першим, першим нападником. В нього все є, звичайно, він все, все є. Це людина, яка в всіх фазах гри він буде сильний на своїй позиції і е, ну, від нього постійно голи, голи, голи. Ідеальний е, тренер – це той, той тренер, який е, може добиватися е, знаєте, тотального управління грою команди, щоб його команда керувала грою тотально. Тобто на полі вона керує грою, тобто вона володіє всім на полі, вона управління на полі грою повністю в їх руках. І я думаю, що все-таки краще, чим Гвардіола, цього добитись поки що ніхто не може.